Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розглянемо задачу за рівняннями реакцій з використанням розчинів з певною масовою часткою розчиненої речовини. І так, умова задачі. Обчисліть масу води, яка утвориться при взаємодії натрій гідроксиду з 100 грамами розчину ортофосфатної кислоти з масовою часткою 0,06. Перше, що ми з вами робимо, запишемо дано. Для цього нам треба подивитись, які цифри є. Цифра є 100 грами одиниці виміру, значить дана маса. Маса чого? Розчину ортофосфатної кислоти. І так записуємо. Дано. Дано. Маса розчину ортофосфорної кислоти H3PO4 дорівнює 100 грам. 100 грам. Так. Далі сказано з масовою часткою 0,6. Масова частка H3PO4 буде дорівнювати 0,06. Так, більше в умові задачі нічого не дано. Але запитують, нам треба знайти масу води. Значить, я записую, маса H2O нам невідома. Нам невідома. Так, що тут у мене? Так, перше, що ми з вами робимо, ми беремо цифри, які в нас є, і починаємо розв'язувати задачу. Знаючи масу розчину і масову частку розчиненої речовини, ми з вами зможемо знайти масу розчиненої речовини. І так, перше. Ой-ой-ой. Перше. Знаходимо масу розчиненої речовини. Так, я думаю, буде зрозуміло. Якої речовини? H3PO4 за формулою. Масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини поділити на масу розчину. Помножити на 100%. Підставляємо значення 0,06 дорівнює маса H3PO4, це те, що ми шукаємо з вами, так? І поділити на масу розчину. Так, тут грами. А ти звернули увагу, що я не пишу, я не беру 100%. То чому? Тому що тут не в відсотках дано, а в масових частинках дано. Тепер звідсіля маса H3PO4 буде дорівнювати 0,6 помножити на 100, переносимо з вами знаки і виходить 6 грам. Так, є. Далі ми з вами знаходимо масову, ми з вами знаходимо кількість речовини кислоти. Друге. Знаходимо кількість речовини, маленька літера N, H3PO4 за формулою. Молярна маса дорівнює маса поділити на кількість речовини. З цієї формули кількість речовини H3PO4 буде дорівнювати молярна маса H3PO4 помножити на кількість речовини. Угу. Я перепрошую. І так, кількість речовини буде дорівнювати маса H3PO4 поділити на молярну масу H3PO4. Дорівнює. І так, маса є, це буде 6 грам. Знаходимо молярну масу ортофосфатної кислоти. Молярна маса H3PO4 буде дорівнювати. Гідроген ми з вами дивилися, маса в періодичній системі 1. Їх тут 3, дивіться, помножити на 3, плюс фосфор, ось він, фосфор номер 15, масу беремо округлено 31.
Плюс 31. Плюс, дивимося, оксиген, ось він, округлена маса 16. А їх тут атомів 4. 16 помножити на 4, це буде 64. Тепер 3 додати 31 буде 34. Того виходить 98 грам на моль. Так, і підставляємо формулу. А я 6 повинна поділити на 98 грам поділено на моль. Так, що тут виходить, зараз глянемо. 6 поділити на 98 дорівнює 0,061 тисячна моль. Я беру три цифри після коми. Знайшли кількість речовини ортофосфатної кислоти. Але нам треба перейти до води. Значить, ми за рівнянням реакції, третє, знаходимо кількість речовини H2O. Знаходимо кількість речовини за рівнянням реакції. Так, а яке ж рівняння реакції? Дивимося у мову задачі. Тут сказано натрій гідроксид і ортофосфатна кислота. І так, натрій OH вступає в реакцію з ортофосфатною кислотою. Будемо вважати, що реакція повністю відбулася. В результаті реакції утворюється натрій 3 ПО4 плюс вода. Так, проставляємо коефіцієнти. Натрія було після реакції 3, тепер я перенесла трієчку, сюди стало 3. Так, гідрогену в першій речовині, ось дивіться, 3 помножити на 1 буде 3, плюс в другій речовині 3, разом 6. Після реакції їх тільки 2. Значить, там коефіцієнт 3, оксигену порівну 3 плюс 4 – 7, після реакції 4 плюс 3 – 7. Ставимо дорівнює. І тепер дивіться, я записую над ортофосфатною кислотою. Я пишу 0,061 моль. Внизу підписую 1 моль.
так як немає коефіцієнта тут. Над водою я пишу х моль, тому що я шукаю кількість речовини. А під водою я записую з коефіцієнта 3 моль. 3 моль. Так, що ми тепер робимо? Тепер пишемо відношення 0,061 відноситься до 1, як х відноситься до 3. Звідсіля х буде дорівнювати 0,061 помножити на 3 поділити на 1. 0 там буде 18, 183, якщо я не помиляюсь, да? Ну перевірю, помножити на 3. Правильно полічила. Значить, дорівнює 0,183 моль. І останнє, що ми з вами робимо, це знаходимо масу води. І так, знаходимо масу H2O за формулою. За формулою. І так, молярна маса дорівнює маса поділити на кількість речовини. З цієї формули маса води H2O буде дорівнювати молярна маса води помножити на кількість речовини води. Знаходимо молярну масу. Молярна маса H2O дорівнює. Ми тільки що з вами дивилися гідроген і оксиген. Гідроген маса 1 я множу на індекс 2, плюс маса оксигену 16, і того виходить 18 грам на моль. І підставляємо тепер формулу. Маса води буде дорівнювати 18 грам поділено на моль помножити на 0,183 моль. Дорівнює. Так, множимо на 18. І так, виходить 3,306 грам. Відповідь. Маса H2O дорівнює 3,306 грам.